Вітаю моїх дорогих друзів, шановних глядачів та моїх улюблених, найулюбленіших підписників, мою групу підтримки, шанувальників вишивання. Всіх-всіх вітаю. Хочу вам показати трошки процес роботи над вже другою роботою вишивання нейрографіки. Я тут відійшла трошки від канонів першої, а саме повністю зашиття і заповнення елементів. Почала тут використовувати імітацію квітів, мені щось так сподобалося. Буду ще трошки продовжувати в цьому напрямку і в інших напрямках. Вже і третя робота в мене <laughs> готовий ескіз, буду показувати, а другу зараз покажу, як я буду закінчувати. Ось уже останній колір, який я тут буду застосовувати. Ось такий елемент подовжений. І також буду заповнювати, я б так сказала, квіткоподібними елементами. Вони прозоріші, вони легкіші, ніж просто французький вузол. Можна ще зараз навіть порівняти. Ось, наприклад, такий елемент, і в ньому просто квіточки. Тут трошки по-іншому. Десь якісь різновиди я робила, да? Не все однакове. Але сам стиль майже однаковий. Майже. І порівнюю, можна порівняти, от я, наприклад, взяла з собою, да? Зараз ми порівняємо. І ось так, повністю заповнені елементи важкі. Дуже гарно проглядаються, до речі, вони такі закінчені, графічні, ніж, наприклад, ось, да, порівняно. Це легко і вгадується тільки здалеку, як плями якісь. Кольорові більше, ніж видно, ну, зблизя. Я просто обводила ці елементи стебловим швом і потім всередині заповнила різними конфігураціями.
Ось обвела стебловим швом свій елемент. І тепер в ньому намалювала два кола серединками. Так вмістилося. І зараз буду класти такі квіткоподібні елементи, зашивати їх, заповнювати. Ну, якщо це квітка, звісно, що воно щільно не вийде. Ну, але така буде пляма такого кольору. Ось, наприклад, як червоне, бачите? Також був такий подовжений елемент, і в ньому декілька квіточок вийшло. Ось таким чином буду зараз і тут робити. Ось така квіточка в мене виходить. І цепочку робимо, да? Чи ланцюжок, якщо українською. Цепочка це. Так. І всерединки, звичайно, що отак. Отака квіточка. Тут я буду робити таку ідентичну. Ну, буду намагатися, <laughs> наскільки це буде можливо. От, і таким чином заповню цей елемент. Ось, будь ласка, продовжую таким чином. Так само. Прошу вас писати коментарі, відгуки, питання. Буду дуже з великим задоволенням спілкуватися. Можливо, у вас є які ідеї, представте, будь ласочка. Також дуже цікаво буде. І що стосується самих напрямків, ескізів, і що стосується матеріалів, дуже цікаві такі будуть нові розробки. Спочатку як прямий крестик, а потім як косий. Ну, так потихенечку і у нас квіточка і буде.
І закінчимо таким подвійним французьким вузолочком. Десь щось не дотягнула, вузликом притягнемо і буде краще. Я вважаю, що достатньо для плями. І тут в мене є позначки, я буду продовжувати таким же кольором. Ну, покажу вам, звичайно. Ось таку малесеньку зовсім квіточку. Та тут просто французький вузелочок на невеличкій ножці. Тут без ланцюжка. Ось приблизно таку саму, як зелена була. Тільки просто плямку заповнюємо. От. І посерединки хочеться ще, але дуже щільно, тому нема місця. Ну, така й буде тоді. От. Тут просто хочу без стеблового шва, просто набираю, не обмежуючи нічим, один біля одного вузелочки, ну і теж получиться квіточка. Хочеться ще серединку зробити таку красиву. А ну. Ой я! Бачите, як гарнюще. <laughs> Заповнюю такі дрібні елементи. Просто переходжу От елемента до елемента. І французькими вузелочками заповнюю це. Ось закінчила я цю роботу. Така робоча ще назва «Мій Всесвіт 2», можливо. Квітковий всесвіт, квітковий космос. Напишіть, що вам подобається, може, ваша буде гарна назва. Дуже буду вам вдячна. Ось так. Ну, вже є й третій ескіз. Там <laughs> буду викручуватися, як можу. От. Знову прошу порівняти. Дуже цікаво буде, мені здається. Ось так це було перший. Це вже друга робота. От. Ну і в цьому напрямку буде ще третя, ну, можливо, не остання. Моя робота по нейрографіці. Прошу підписуватися на мій канал, спілкуватися. Всім-всім. На все-все-все добре.